І всім привет, це тринадцятий сезон, двадцять сьома часть. А ми починаємо. Надо. Починіть мені клешню, мені ті дурбецели її поламали. Щас. Піп, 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 піп. У нього ще ігру не доработали, бо в нього ноль копійок. Ага. Бачите, він бере, і в нього ноль, бо він ігру не доработала тут. Та я ж наче натискаю на цю фігню. Що це таке? Понятно. Піп-піп. Приклеюємо. Бо ці гамнюки. Зараз приш... її тобі придзенькаємо. Придзвякнемо. Ой, меч прям перед носом, як в тебе, да, склет? Да. Пиль, пиль, пилщик. Так. Ай, блін, ай, блін, твуться мой. Ай, от дурик я. No, I can, don't you please. And have you done me this. Ну що ви, дурики, наделали? От дурики. Ненормальні. Не встигли ви закріпити. От дурики. Не знаю, що з вас виросте, дурики. Ну що ти, дурик, натворила? Хто мені тепер поможе цей меч приєднати? Я ж не просто. А що, якщо я сам попробую? Так. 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 Сейчас придзвякну. И надо взять крепкую звездочку. Так. Попробую приєднати її до себе. І надо бензопилою закріпити. Блін, а візьму притягування. Отталкування униз. І хай при... припелюється. Брррррр. Отталкування. Що мені тепер не нужна бензопила. А я. А я. А я, я. Ма. А я улітаю. Габаджин гободжин.
Та замовкни. Ю... Що тут происходило? Тобі капець. Дурік. Отпусти, дурбецело ненормально. А, блін, за свою клешню підірвався. Ай, дурік. Що ти маленький лисющий? Ах ты дурик. Ай. Ай. Я на месте. Ти опять той самий, да. Вибач, що я збрехав тобі. Ми відступаємо. В смысле? Ще ж не закінчився серіал. Ні, не карампуси, а ми відступаємо. Вибачте, що ми ваших повбивали. Будемо скучати за вами. Блін, аж сльози потекли, жалко їх повбивати. Ну да. Прощайте на місяць. Ми будемо скучати за вами. Все, а я улетаю. Пока, братан. Эх, пока, пока. Буду сумувати за тобою. І я прощай. А чому він именно братан мій? Може, ми той з ним подружились? Странно. Може, самого себе вбить, щоб він мене не побачив і скучав за мною, як і я за ним. Хм, надо було в нього. Прийом. Ексмен. Відступають оті заражені карампуси. Я знаю. Ну, то були мої друзі.
Там мій той друг, який до мене приїжджав, то мій приходив, то мій був друг. І він поїхав на місяць. Ну, то мій друг. То ти все-таки ж не на, не на їхній стороні? Та ні, я на вашій. Ех, понімаю тебе, здоров'як, понімаю. Ну нічого, якось попитаємося тобі повернути свого твого друга, може, создадем його. Ні, не хочу тратить мело на помощника. Він мій теж друг. У мене куча друзів, яких я не хочу втратити. Я хочу просто вбити себе. Ти що, дурік? Дурик, дурик. Лети на базу, розберемося з, з твоїми чувствами. Окей. Так. Так. Здравия желаю. У мене є уже спідермен. Ха-ха-ха-ха. Я вбию всю планету Земля. Далеко радуйся. Я тебе вибию. Вибиєш? Ай, дурик. Ти мені чуть часи не поламав. Ай, больно лазери. Ай, ай. Ну, дурик. Берцький біді, даб даб даб, я тебе уничтожу. Даже коли ти слабкий мужик. Чо? Мені на тебе пофіг, мені на тебе пофіг. Чого в тебе таке дивне улучшення? Дивне, бо я українець. Я дуже радий, що ти українець. Та хоч японець, ай! На, електрикою. Ай, мені пофіг, ну хоч ти отталкуєш. На, получай, Джимен. Я щас тебе змию. І усралася. І усралася. Габаджин гободжин. На по твоєму лазерам дурацьким. Габаджин гободжин, габаджин гободжин. Надо тобі лазер огромний поламати. Ай, ай, ай. Я тебе вбию. На. Скибиді!
На! Ай! По твоїм ногам бронірованим. Іди сюди. Мазіло ти вонюче. Іди сюди. От дурацький часовщик, титана, що ви перейшли на їхню сторону. Бо нам так захотілося. Нам з- не захо... Нам нас Богдан не пускав, ми його почти вбили, але він збіжав. Надо його, надо його укусить. А давайте наче паразити не перейшли на сторону карампусів. А к- вообще-то часовщ паразити люблять, люблять мелонів. Надо тебе укусить, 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 кусить, кусить. Давай, поки я його оглушив. Ай, я нічого не бачу. Підтолкни мене. Ай. Надо його укусить. Габаджин, габаджин. Все, прекращаю. Бо вже лазери нагрілися. Вашим поз- послугам, сир. Наконец-то б ти приманився. Я не сир, я не сер. А я Джимен. Що прикажете, Джимен? Приказую тобі уничтожить всю расу. Яку расу? Що ви мелете, сир? Джимен. Расу тівіменів. Зачем? Вони ж ваші помощники. Вони мене достали, спеціально тебе бив, щоб ти став на нашу сторону. Я хочу, щоб ти уничтожив тівіменів. Бо всі ці тівімени дурацькі помагають іншим расам. По, наприклад, помагать там улучшувати красного мелона, там, е, Титана, кара, Титана там когось ще, там, Титана камерамена, короче. І це я тобі придав. А що ти такий поранений? Та це клешня отого дуріка. Ну, я, короче, без пушок, мені прилетіло улучшення, я став титаном, у мене руки є. А, понятно, ну в тебе, конечно, улучшення. Ну що, по- полетіли вбивати тівіменів? Полетіли.
Я вб'ю всіх на планеті Земля. И всем. Ну, если вам понравился ролик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем покедова! Ждіть, ждіть про мене серіал. Там, де я заряджаю. Е, там, де я заряджаю Титана одного із карампусів. Всем покедова!